І Духові Твоєму.
Усім. Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час хотіли первосвященники і книжники накласти руки на Ісуса, але боялися. Будьмо уважні. Одного разу приступили до Ісуса деякі садукеї, що кажуть, ніби нема воскресіння, і спитали Його: Учителю, Мойсей писав нам, коли у когось жонатий брат умре бездітний, нехай його брат візьме за себе його жінку і дасть потомство братові своєму. Сім було братів, перший взяв жінку і помер. І помер бездітний. А потім другий і третій, так семеро умерли, не зоставивши дітей по собі. Нарешті померла жінка. Отже, та у воскресінні чиєю буде жінкою, бо семеро мали її за жінку. А Ісус відповів їм: сини цього світу женяться, виходять заміж, ті, що удостоїлися осягнути того віку і воскресіння з мертвих, не женяться і не виходять заміж, та й умерши вже не можуть, та й умерти вже не можуть, тому що до ангелів подібні, вони сини Божі, бувши синами воскресіння. А що мертві воскресають, цей Мойсей при кущі дав Бог зрозуміти, де він назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісака і Богом Якова. Отож Бог не мертвих, а живих, усі бо живуть для Нього. Деякі з книжників озвалися, заговоривши вчителю, ти сказав добре, і не насмілювалися ні про що більше його питати. Тоді він до них промовив: як то вони кажуть, що Христос син Давида? Та ж сам Давид у книзі псальмів мовить, сказав Господь Господеві моєму, сиди праворуч мене, поки я не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Давид, отже, зве його Господом, як же він може бути його сином?
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Каже Святе Письмо, приступили до нього садукеї, які кажуть, що ніби нема воскресіння.
Ми часто чуємо у Святому Письмі про фарисеїв, про садукеїв. Значить, хто то такі є? Фарисеї у нас чомусь зразу асоціюються з таким, знаєте, дволікими людьми. Такі, що говорять тут одно, а тут друге. Значить, і воно десь в якійсь мірі так і було, тому що вони, в принципі, казав Ісус Христос про них, Він каже, слухайте, що вони кажуть, але не робіть то, що вони роблять. Це про фарисеїв, бо вони одно казали, друге робили. Вони, якби, знаєте, зберігали закон, так, вони знали дуже добре закон Божий, певно, що вони дуже добре його досліджували і вірили в Писання, так як має бути. Але якщо взяти, наприклад, садукеїв, то вони ще більше, ну, це більшість була така більш політична така структура, і вони ще вірили, крім тих всіх приписів закону, вони ще і шанували передання, то, що люди переказували і вчили усно, то, що не було записано. І ми чуємо, що і один із тих таких, знаєте, переказів, що написано, що якщо брат умре, не дасть потомства, жінка не дала потомства, то нехай другий брат візьме її за жінку і дасть потомство, але так і другий вмер і не дав потомства. І так було семеро тих братів. І, чи скільки би там, неважно, тобто було їх більше. І каже, питають Ісуса Христа, чия вона буде жінка при воскресінні. Я вам скажу по-другому. Нащо нам єврейських там передань чи законів? Візьмемо нашу ситуацію, так? Кожен із вас знає і має приклад, наприклад, що були в одному подружжі, потім розійшлися, потім зійшлися в друге, народили дітей, є діти від першого подружжя, є від другого подружжя, або нема дітей ні від першого, ні від другого, а хтось і три рази жонатий, а хтось і чотири рази жонатий. При воскресінні чия то буде жінка? Ну, ви скажете, та того, хто вінчаний у церкві, ні? Ну так же ж. Бо перед Богом той шлюб є важний. А ті шлюби, які уневажнені, а потім ще раз вже женилися, розписувалися державним розписом чи чимось іншим. І у воскресінні чий буде, хто буде, чий буде жінка, хто буде чоловіком. І Христос каже, і садукеям, і нам сьогодні. Ви не знаєте Писання. Ви не знаєте, про що ви говорите.
Хіба ви не знаєте, що той, хто зазнає воскресіння, будуть як ангели, ті, що вже не зазнають смерти. Тобто цей перехід буде в інший світ, у інший вимір. Ми живемо у цьому світі. І тому садукеї прийшли до Христа і питаються Його про людські речі. Іменно ті соціальні, ті політичні, так? Тим, чим живе суспільство. І кажуть, ти вчись про Царство Боже, але ти нам поясни. От тут жінка, чоловік, той умер, той лишилося, потім з другим, то по воскресінні чия вона буде жінка, того чи того. Так же само може бути і навпаки. Може жінка вмерти, чоловік знову одружиться, потім друга вмерла, знову одружився. Чи просто розійшлися. І Господь каже, це тут, у цьому світі, ви народжуєте людей, Господь Бог вдихає в них життя, і вони живуть у цьому матеріальному світі, щоб Бога прославити і прийти до Бога, і перемінитися, стати тим, хто є поруч з Богом, як ангели, які, служачи Йому, радіють. Чи було у вас колись таке бажання комусь послужити, комусь помогти? І радіти тим, що ти комусь помагаєш, не задумуючись ні про що. І то служіння приносить радість. І так же само ангели, вони коли служать Богові, вони тішуться тим, що вони мають таку можливість послужити. І тому, коли ми говоримо про життя на землі, ми маємо думати як люди, а коли ми говоримо про життя у вічності, ми маємо розуміти, що ми перейдемо в інший вимір і вже будемо як ангели. А ми знаємо, що ангели не мають ні плоті і саме головне, не мають статі. Тобто ангел не може бути жінка чи чоловік, бо не буде потреби розмножуватися в Царстві Божому. В Царстві Божому Господь Бог буде творити ангелів, які будуть служити людям, які вже стали як ангели. І вже не буде у Воскресінні, не буде ні чоловіка, ні жінки. І не буде ні дитини, ні внука, ні правнука, ні дідуся, ні бабусі. А всі будемо одинакові.
Всі будемо одинакові. В тому стані, в якому ми могли би бути в самому досконалому, так? І тому, готуючи себе до того Воскресіння у Бозі, ми повинні розуміти, бо ми часто, знаєте, задаємо такі запитання. Йой, як я умру, отче, то я там здибаюся зі свою маму, своїм татом, своїм дідом. Так, зустрінешся, але не в такій вигляді, як дід умер чи бабка. Не в такому. А в тому досконалому, в якому буде перебувати душа. І не буде тобі казати твій тато, чи мама, чи дід, чи бабка, чи прадід, чи прабабка, ти моя внучка. А це буде як на рівні, як ангели. Одної статі, одного достоїнства, одної гідності перед Богом, каже Ісус. Як ви називаєте Ісуса сином Давида, коли Давид називає його Господом? Сказав Господь Господеві моєму. Поки не покладу підніжок ворогів твоїх під ноги. То як Давид зве його Господом, а він каже, може бути його сином. І ще каже, як казав, що я є Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, Бог живих, а не мертвих. Тобто ті, що живуть у Бозі, вони є живі. Вони є живі. І вони не старіють. І тому то, що садукеї казали, що як то буде, як то буде, і Господь їм дуже делікатно відповідає. Ви мислите по-людськи, про Божі речі треба мислити по-божому, про людські – по-людському. Тому поки живі, поки ми живемо і прямуємо до Бога, думаємо про Боже, готуємо себе до Царства Божого. А для того, щоб бути готовим до Царства Божого, треба себе достойно підготувати, щоб жити тут, на землі, серед людей, бути людиною. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!